Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І отже, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії? Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там разговариває на русском, їх теж типа надо спасать. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стають зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Це повпливає на українців в Україні, українців в Європі. Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не мігрувати, чи залишатися там, де ви є. Отака от, друзі, історія. Все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.